Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. У мене сьогодні дуже солодкий сніданок, а точніше десерт. Це торт Бостон. Бачите, яка в нього серединка. Дуже ніжний бисквіт. Він мені нагадує бисквіт з дитячих тортиків. Може, пам'ятає хтось, в дитинстві маленькі такі дитячі тортики продавали. Бісквітні з масляним кремом. От той бісквіт мені нагадує цей торт. Але у того торту була серединка пропитана таким повидлом, здається. А тут ні, тут якийсь бисквіт покритий всередині такий, знаєте, крем і не масляний, і в той же час не тільки білковий. Здається, що тут поєднується білок з сиром. От щось нагадує сир, який йде в тирамісу, маскарпоне. Бисквіт пронизує цей смак цього крему. Зверху знову бисквіт і ще вище, остання поверхня вже, сама поверхня заливається шоколадною глазур'ю. Смак, звісно, неймовірний. Ну і кава. Кава з молоком. Ось такий у мене сьогодні смачний сніданок. Хай всім смакує, всього найкращого. До побачення, зустрінемось дуже скоро.